Все. Так.
Дякую, почекайте, будь ласка. Ми прочитаємо. Учитель систематично порушує дисципліну і не виконує своїх професійних обов'язків при потуранні його безпосереднього керівника завуча М. Директор школи знає не тільки про погану роботу вчителя, але й про те, що М неявно, внаслідок своєї слабохарактерності і приятельських стосунків з вчителем, фактично заохочує його недобросовісність або замовчує її. Безпосередніх явних причин і зачіпок для покарання заступника начебто немає. Покараним має бути вчитель. Але водночас директор школи усвідомлює, що в поганій роботі цього вчителя є значна частка вини заступника. Кого ж варто більшою мірою покарати, якими мають бути дії директора? В цій ситуації директор має діяти як посередник і спочатку дослідити причини ситуації, яка виникла в колективі закладу освіти. В першу чергу необхідно провести аналіз роботи вчителя, склавши відповідну комісію, перевірити камери відеоспостереження, відвідати ряд уроків, зробити висновки, чи відповідає його робота сучасним вимогам і компетентностям, з'ясувати, чи не порушує педагог трудовий договір та посадові інструкції. Якщо такий факт з'ясовано, необхідно провести з ним детальну бесіду, які причини порушення, попередити про контроль з боку адміністрації. Також провести індивідуальну бесіду з заступником, який має провину у виникненні ситуації своєю бездіяльністю. З'ясувати причини невирішення проблем із підлеглим, наголосити на тому, що заступник – це керівник і має допомагати і наставляти своїх підлеглих. Попросити відвідати низку уроків, скласти аналіз щодо педагогічної діяльності вчителя, характеристику професійних якостей. Якщо вчитель не реагує, можна залучити до контролю ще одного заступника. У разі стабільності несприятливої ситуації директор має винести попередження, а в подальшому догану вчителю.
У крайньому випадку звільнення за невиконання професійних обов'язків за сорок першою статтею К З П. Щодо заступника необхідно проговорити з ним його відповід-, відповідність займаній посаді, е, зробити все можливе, щоб уникнути повторення аналогічної ситуації і, е, провести роботу в такі етапи. Нараду, нагадати вчителям про виконання трудових обов'язків. Друге. Нараду з заступниками, проговорити адміністративні функції, вплив та, е, та контроль, впливу та контролю якості освітнього процесу. Ні в якому разі не вказувати імені заступника, але надати допом-, допомогу йому. Якщо заступник не відповідає вимогам адміністрування, у крайньому випадку звернутися до відділу освіти з проханням його усунення. Потрібні коментарі?
Пікантна ситуація.
І що мені подобається, що от ситуаційні завдання, от, це новеньке щось, да, не, не повторюється.
Да. Ні.
Угу.
Ну, є нові. Е, Я нагадую, що нуль за повну відсутність відповіді, один за часткову, два за повну розгорнуту. Будь ласка, здаємо.
Шукаю калькулятор зараз. Так, маємо один, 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 два. Таким чином ми маємо шість, і нас п'ятеро, одна ціла дві десятих бали.
П'ятеро. Запрошуйте.
Тіну Вікторівну.
Е, Шановна Тіна Вікторівна, у вас одна ціла два десятих бали. Якщо потрібно, ми надамо коментарі щодо даної ситуації. Цікава задача, ми її вперше бачимо, вона вперше потрапила на конкурсний відбір. І, здається, така не тільки функціонально-професійна, ще й з людського точку, з людської позиції потрібно на неї подивитись. Давайте почнемо з того, що безумовно необхідно проаналізувати, наскільки вчитель виконує свої обов'язки, але тут у вас задіяна ще одна особа, і його обов'язки теж чітко окреслені. І директор має проаналізувати не тільки те, як вчитель виконує свою роботу, а й те, як здійснює безпосередній контроль, організацію, супровід, методичну підтримку заступник директора. Відповідно, наради, які проводить керівник, вони можуть бути як навчальні, де ви ділитесь тим, як ви бачите цю роботу, роз'яснюєте виконання посадових обов'язків, так і підсумкові після того, як ви проаналізували, маєте певні зауваження. Ви Не звертайтесь до відділу освіти щодо усунення заступників. Ваші заступ-, заступники директора призначаються на роботу директором, звільняються з роботи директором, і догани їм видає теж директор. Відділ освіти, до нього можна звернутися за консультацією, як чинити в тій чи в іншій ситуації. Ну і найголовніше, у всього того, що тут прописано, мають бути якісь конкретні причини. І, безумовно, хотілося б побачити, що, що безпосередньо директор цими причинами буде робити. Аналізувати успішність учнів класу, не просто відвідувати уроки, відповідність виставлених оцінок реальному рівню е, знань, е, систематичність е, необхідних заходів з боку заступника директора, їхня результативність.
Мгм.
Тобто це комплексний аналіз керівником закладу освіти ситуації, який має бати-, бу-, має нести, е, потім відповідні наслідки або у вигляді усунення самої ситуації, невиконання достатньої ступені своїх посадових обов'язків, або у вжитті заходів адміністративного впливу, для яких вам ніхто сторонній не потрібен.
Дякую.
Будь ласка, повертаємо.
Дозвольте.
Так?
Але,
Так, ми йдемо далі.
Так, да, ви проходите до наступного етапу, ви проходите.
Ми йдемо далі.
але ми всім дали підсказку наразі, що робити з такими завданнями.
Ну і що? Ні, ми, а ми е, цього і дотримуємось. А люди повинні, якщо вони дивляться, е, аналізувати, розуміти, як виходити з ситуації. Це правильно.
Да?
Да, я вважаю, що це правильно, але моє, моя думка з деякими членами комісії різні, різні є.
Я знаю, деякі члени комісії не коментують.
Це їхнє право.
Да.
Я вважаю, що тут добра воля. Я за те, щоб всі, хто бере, беруть участь, підвищували свій рівень, і е, ті, хто просто переглядає і не має сьогодні ще амбіцій таких, щоб брати участь у конкурсах, і вчителі закладів освіти, і керівники, це абсолютно нормально, що вони отримують, крім питання, ще й варіанти відповіді. А можливо, у когось вони будуть іншими.
Не тільки конкурсанти дивляться, насправді.
Угу.
Дякую. Тепер ми переходимо до наступного е, етапу. Це презентація стратегії розвитку ліцею сто двадцять один. Будь ласка, вам слово.
Шановні члени конкурсної комісії, хочу представити вам, дозвольте представити вам стратегію розвитку Одеського ліцею номер сто двадцять один Одеської міської ради. Ліцею, з яким пов'язано моє професійне життя. Адже в цьому ліцеї я почала свою професію як вчитель початкових класів з дві тисячі дев'ятого року і зараз працюю як заступник директора з навчально-виховної роботи. За ці шістнадцять років взагалі я побачила багатьох, багато змін, яких зазнав сам ліцей. Знаю кожну шпаринку цього закладу освіти, а також слабкі і сильні сторони Ліцею в цілому і колективу нашого колективу. І впродовж своєї роботи я аналізувала і думала про те, як би змінила, що б я змінила, а можливо, що б розвинула в даному закладі освіти, як, якщо б його очолила. Моя місія, тож мою місію я хочу виконати таким чином у перез, перезапуску і розвитку сучасного освітнього середовища, який взагалі допоможе забезпечити готовність всіх здобувачів освіти, і батьків, і вчителів, тобто всіх учасників освітнього процесу до викликів двадцять першого століття. А в чому полягає взагалі актуальність моєї місії? Ну, в тому, що, по-перше, двадцять перше століття вимагає критичного мислення, цифрових навичок, ну, лабільності, гнучкості. По-друге, взагалі необхідно перезапустити заклад і його розвинути і зробити більш сучасним, щоб він відповідав сучасним вимогам. Ну і, звісно, для того, щоб проаналізувати, я хочу почати з трошечки історії свого закладу, в якому я працюю. Ну, по-перше, його історія почалася в тисяча дев'ятсот тридцять шостому — тисяча дев'ятсот тридцять сьомому роках, коли почалось будівництво нових шкіл в